Новий влог починається з Тернопільського автовокзалу, і зараз мене проводять мої найрідніші. А куди я їду, я вам розкажу згодом.
І цей влог буде без мене. Спойлер маленький.
На жаль. Покажу вам, як виглядає щаслива людина після 17 годин, проведених в автобусі. Я їхала з Тернополя в Краків, і коли ми вже приїхали до кордону, водій сказав нам, що нас очікує черга всього-навсього 10 годин. Майже так і сталося. Ми просиділи в автобусі 9 годин. Черги зараз гігантські. Поїздом було би набагато швидше, але в мене не було підходящого для мене часу. Тому так, я зараз в Кракові йду відпочивати.
Every word a kaleidoscope sound. We're chasing night lights in the city. Spin a while.
Так як я подорожую і роблю дослідження, тому <laughs> одне дослідження з цієї поїздки. Я замітила, що трансфер від готелю коштує дешевше, ніж таксі. Я поселилася недалеко від аеропорта Кракова. Таксі в одну сторону мені вийшло 15 злотих, і зразу на ресепшені я замовила на завтра трансфер, і трансфер обійшовся в 10 злотих. Не знаю, можливо, так всюди, можливо, це я просто не знала. Тому так, користуйтеся.
Neon hums like a subtle thrill. Shadows dance on the windowsill. Concrete dreams in the glow collide. Breathe it in, let the waves decide.
Тільки минулого тижня я була з дівчатами в Парижі, і рівно через 8 днів всі дороги знову привели мене сюди. Покажу вам свій готель. В Парижі завжди класні цікавинки. Я почну з туалету. Запрошую в Укрзалізницю. Ну, насправді, типу, немає на що жалітися. Туалет чистий, просто дуже сильно мені нагадує туалети в потязі. Тут кімната, дзеркало. І покажу вам нові технології вішаків. Можливо, ви не знали, як ними користуватися. Вони причіплені. Якщо вам щось потрібно, просто знімаєте і вішаєте назад.
В цьому готелі дуже серйозна система. Щоб взяти фен, мені потрібно було спуститися на ресепшн і дати під заставу 20 євро або паспорт. Паспорт з моїми візами я відмовилася давати, тому маємо фен і їдемо сушити голову. А ще в цьому готелі реально тут прям так сильно пахне освіжувачем повітря. І ще, знаєте, таке враження освіжувачем якийсь шалений апельсин. Коротше, повітря дуже-дуже накроплене. Мій готель знаходиться недалеко від аеропорта, і сьогодні по приїзду я спустилася на низ, щоб купити каву, але мені сказали, що сьогодні кавовий апарат не буде працювати цілий день. Потім я знайшла на Google Maps магазини, якісь кафешки, але вони також більшість неділі не працює. І мені сказали йти в сусідній готель.
Neon hums like a subtle thrill. Shadows dance on the windowsill. Concrete dreams in the glow collide. Breathe it in, let the waves decide. Streetlights flicker, a Morse code plea.
Я покажу вам технологію, яка спростить час перебування в літаку, особливо якщо у вас довгий рейс. Виглядає вона так компактно, просто немає поруч асистента, який би мені допомагав, тому розпаковка буде трішки довго. Це міні-качелька для ніг. Зараз я її прикріплю і покажу, як вона виглядає. Я її прикріпила просто до столика в літаку. Кладете свої ноги і вуаля, ваші ноги під час дороги тепер не опухають. Особливо, як мені їхати, точніше летіти 7 годин 7 хвилин. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь популярні лайфхаки для довгого перельоту. Час моєї першої їжі на борту настав. Нам принесли барбекю курку з рисом, кускус, хліб, масло і десерт. Ну, або на вибір ще була паста з песто. Через довгу провірку мій багаж просто валяється біля ленти, на якій їздять сумки. Прийшов час розкрити всі карти, куди я прилетіла. Я в Канаді. І сьогодні я в Монреалі, тому я покажу вам дуже маленьку частинку, тому що після довгого перельоту і дуже довгого контролю паспорту і візи, це було десь більше години, я дуже змучена і не в ресурсі, тому покажу вам дуже малесеньку частинку.
Okay, just get some.
So you would not like get as much as her. She kind of got used to it.
I think it's a bit like.
Thank you, sir. Two sandwiches and two fries, one soft drink, a cold.
Neon hums like a subtle thrill. Shadows dance on the windowsill. Concrete dreams in the glow collide. Breathe it in, let the waves decide. Streetlights flicker, a Morse code.